Якщо в серпні найбільш очікуваним серіалом був "Дім Дракона", то у вересні ним став "Володар перснів: Персні влади". Безперечно, ці два проекти є головними серіалами не тільки двох попередніх місяців, але й усього 2022 року. Великі надії на них покладають не тільки глядачі, але й боси HBO Max та Amazon Prime Video. Останні настільки впевнені в успіху своїх проєктів, що готові витратити сотні мільйонів доларів на їх зйомки. Однак не варто забувати й про інші проекти. Як-не-як, традиційно вересень відкриває новий серіальний сезон, а це значить, що протягом наступних місяців ми з вами побачимо велику кількість різних серіалів. Хоч на їх виробництво і виділено набагато менші суми, ніж на згадані вище два проекти, однак це зовсім не означає, що вони є менш цікавими. Володар перснів: Персні влади. Ми просто впевнені в тому, що цей серіал разом із Домом Дракона є найбільш очікуваним і дорогим проектом цього року. І це не дивно, адже майже кожен хоче побачити картину, на виробництво якої Amazon готова витратити близько 1 мільярду доларів. Тільки перший сезон коштував компанії 465 мільйонів вічнозелених. Ви просто вдумайтесь у ці суми. Події серіалу, натхненного безсмертною сагою англійського письменника Джона Толкіна, розгорнуться у другу епоху Середзем'я за кілька тисяч років до історії оригінальної трилогії. Нам повідають про створення могутніх перснів влади, становлення Саурона, а також про останній альянс ельфів і людей, які об'єдналися проти темного владики. Нова картина є масштабною історією про зародження жахливого зла, з яким доведеться зіткнутися як новим, так і вже добре знайомим персонажам. Ще задовго до виходу на серіал обрушився шквал критики від вірних фанатів всесвіту Джона Толкіна, оскільки з трейлерів чітко видно, що автори нового проекту забули про існування канону і перейшли на темний бік сучасних трендів. Щось нам підказує, що новий Володар перснів повторить шлях Відьмака та розколе свою аудиторію на дві частини. Знайомі з лором глядачі сприймуть адаптацію досить критично та на кожному кроці будуть розказувати, як правильно потрібно екранізовувати подібні книги, а всі інші просто насолодяться масштабною та епічною фентезі пригодою. А от до якої категорії глядачів належите ви? Дайте знати у коментарях. Водночас варто відзначити, що у касті серіалу майже відсутні відомі актори. Зрозуміло, що маловідомим і платити потрібно менше. Просто цікаво, на що компанія Amazon витратила таку космічну суму грошей. Ну, про це ми можемо дізнатися вже з 2 вересня. А якщо ви вже встигли подивитись перші серії, то поділіться з нами своїми враженнями. Диявол в Огайо. Не знаю, чи після нового Володаря перснів хтось взагалі зверне увагу на серіал, який так само 2 вересня вийде на Netflix, але наша справа вас повідомити.
Пропонований проект є адаптацією одноіменного бестселера, який у свою чергу заснований на реальній історії, що сталася в глибинці Америки. Психіатр Сюзанна вирішує дати притулок у себе дома загадковій дівчинці, яку пізно вночі виявили на околиці кукурудзяного поля. Напевно, до цього моменту Сюзанна ніколи не дивилася фільми жахів і не читала містичних книжок, інакше знала б, що це погана ідея таке робити. Тому не дивно, що саме з цього моменту життя героїні перевертається з ніг на голову. Виявляється, молода гостя втекла від сатанинського культу. На перший погляд безневинна і травмована жертва з кожним наступним днем все більше накалює обстановку в домі і стає справжньою загрозою для добродушної сім'ї, яка її вирішила приютити. І якщо хтось все-таки зверне увагу на цей серіал, то на вас чекає гнітюча історія про секрети маленького містечка та його мешканців, яка припаде до душі любителям похмурих, депресивних та закручених трилерів із релігійним підтекстом. Наприкінці наша вам безкоштовна порада: не будьте як Сюзанна, краще підпишіться на наш канал, щоб не пропустити подібні відео у майбутньому. Останній промінь світла. Якби не актор Меттью Фокс, зірка культового серіалу «Загублені», то ми б, напевно, й не звернули увагу на цей проект, який 8 вересня має вийти на стрімінговій платформі Peacock. Хтось взагалі чув про такий сервіс? Ця гостросюжетна історія про безповоротну глобальну катастрофу розвивається навколо науковця Енді Нільсона. Перебуваючи у відрядженні, чоловік розуміє, що його найгірші побоювання починають збуватися, запаси чорного золота в надрах землі закінчуються, а міста заповнюють масові заворушення. На тлі хаосу, що стрімко розповсюджується, Енді розділився зі своєю родиною, однак, незважаючи на величезну відстань та небезпеку, він готовий на все, щоб відшукати близьких. Поєднуючи напружений трилер із захоплюючою сімейною драмою, автори нового проекту розкажуть про жорстоку систему, темні секрети, конфлікти та змови, які здатні зруйнувати звичний світовий порядок. Весільний сезон. Також 8 вересня виходить чи не єдиний комедійно-драматичний трилер цього місяця. Цей серіал познайомить нас із головними героями Стефаном та Кетті. На весіллі спільного друга вони закохуються один в одного і заводять бурхливий роман, незважаючи на те, що у дівчини вже є наречений. Через кілька місяців напередодні весілля Кетті її суджений, а також вся його родина таємниче гинуть. У скоєнні цього жорстокого злочину правоохоронці чомусь звинувачують Стефана, який у свою чергу підозрює Кетті. Після таких подій ви вже напевно зрозуміли, на що очікувати від цього серіалу. Ми тільки додамо, що на нас чекають таємниці, брехня, інтриги та любов, які разом сплітаються в одну захоплюючу динамічну історію, де нам постійно доведеться губитися в здогадках, хто тут має рацію, а хто винен.
Американський жиголо. Перед вами сиквел одноіменного фільму 1980 року з Річардом Гіром у головній ролі. За сюжетом дуже популярного працівника ескорту Джуліана сажають у в'язницю за вбивство, яке він не робив. Через 15 років болісного ув'язнення чоловік виходить на волю і починає життя з чистого аркуша у світі, який кардинально змінився. Джуліан змушений згадати колишні навички та повернутися в індустрію. Він намагається відновити стосунки з давно втраченим коханням та об'єднує зусилля з місцевим детективом, аби відшукати винного у його трагедії. І як заявляють творці проекту, на нас чекає відверта історія, просякнута небезпекою, спокусами та таємницями, яка зможе здивувати глядачів несподіваними поворотами сюжету. Головну роль Джуліана Кея, головного героя оригінального фільму, зіграв Джон Бернтал, зірка перших сезонів «Ходячих мерців». Після перегляду трейлерів складається враження, що цей проєкт є духовним наслідником іншого популярного серіалу «Секс і Каліфорнія», який також показували на цьому каналі. Напевно, боси каналу вирішили підняти свої рейтинги за допомогою давно перевірених методів – сексу, інтриг та дешевої драми. А от так це чи ні, ми дізнаємося після прем'єри, яка відбудеться 9 вересня на каналі Showtime. Академія вампірів. Це новий проєкт від творців мильної опери «Щоденники вампіра». Він основується на одноіменних романах Рішель Мід. Це вже друга адаптація її серії романів після одноіменного фільму 2014 року та є фактично перезапуском цієї картини. Сюжет розгортається у світі, де вирує кровопролитна війна між двома расами упирів. У центрі історії опиняються дві випускниці елітної надприродної школи. Незважаючи на те, що дівчата відносяться до абсолютно різних соціальних верств, вони тісно дружать і разом готуються вступити в королівське суспільство. Між героїнями виникає якийсь загадковий зв'язок, за допомогою якого їм необхідно подолати низку небезпечних випробувань та загроз. Драматична історія про кровопивців, дружбу і кохання вже давно себе вичерпала, і черговий банальний сюжет явно не вдихне нове життя в жанр, який вже давно покритий пилом. Прем'єра нового серіалу «Академія вампірів» запланована на 15 вересня 2022 року на стрімінговому сервісі Peacock. А ви вже дивилися, що це за платформа така? Андор. Компанія Disney Plus продовжує експлуатувати всесвіт Зоряних воєн, точніше розширювати його. Щороку з'являється новий персонаж, раніше згаданий у якійсь оригінальній частині фільму. На цей раз вони вирішили показати пригоди досвідченого та невловимого розвідника Касіана Андора у роки формування опору. Таким чином, перед нами приквел до фільму «Бунтар 1», дія в якому розгорнеться за 5 років до подій повнометражної картини у дні зародження повстання. У центрі сюжету знаходиться дивовижна трансформація Касіана Андора, егоїстичного злодія, на долю якого випав важкий шлях з безліччю випробувань і перешкод, кульмінацією якого стане його самовідданий подвиг.
Серіал дозволить глядачам глибше вивчити всесвіт зоряних воєн та подивитися на його події з точки зору простих людей. На нас чекає цікавий шпигунський трилер, виконаний у космічному антуражі, який порадує масштабною пригодою, повною інтриг та обману. Стартує новий проект на стрімінговій платформі Disney Plus 21 вересня. В цей день покажуть відразу три перші епізоди, а решта серій виходитиме щосереди. Всього в сезоні буде 12 епізодів, а завершиться він 23 листопада. Другий сезон, який також складається з 12 епізодів, все ще знаходиться в розробці, він стане фінальним та підведе до подій фільму «Бунтар 1». Головну роль у серіалі виконає актор Дієго Луна, який вперше з'явився у фільмі «Бунтар 1. Зоряні війни. Історія». Таке враження, що компанія Disney Plus не доплачує своїм маркетологам, а то у них тепер ще ті назви фільмів. Імператриця. Історична драма перенесе глядачів у 19 століття і розповість про злети та падіння останньої австро-угорської імператриці. За сюжетом баварська принцеса Єлизавета шалено закохалася в австрійського монарха Франца і своїми почуттями зруйнувала усталену структуру влади при дворі. Після пишного весілля брат героїні перетворився на справжній жах. Не кращі відносини у неї склалися з новими родичами, не кажучи вже про ціле королівство. Однак, незважаючи на проблеми, юна імператриця невпинно боротиметься за свої ідеали та свободу. Ну а чому б і ні? До біса те королівство з його проблемами, якщо ти нещасна жінка. Чому б не вирішити спочатку свої любовні проблеми, а потім вже взятися за інші? Майк. В одному з трьох коментарів до нашого попереднього відео нам написали, що 25 серпня на каналі Hulu вийшов автобіографічний проект, який розповідає про історію без перебільшення великого боксера Майка Тайсона. Що ж, серіал дійсно вартий вашої уваги, а тому коротко розкажемо про нього наприкінці цього ролика. І якщо людей запитати, що вони знають про цього спортсмена, то зазвичай згадують тільки те, що під час одного зі своїх боїв він відкусив шматочок вуха Евандеру Холіфілду. Дехто з більш відданих фанатів може навіть пригадати, що протягом свого життя боксер переміг у 50 поєдинках, 44 з яких закінчив нокаутом. Саме через це він і отримав своє прізвисько «Залізний Майк». І якщо в кар'єрі у Тайсона все складалося успішно, то в особистому житті знаменитості були суцільні неприємності. Складні моменти були пов'язані, зокрема, з колишньою дружиною Майка та його тюремним ув'язненням. Саме цю суперечливу та динамічну сторону життя спортсмена і вирішив показати широкій аудиторії творець проекту Стівен Роджерс та шоуранер Карін Гіст. Водночас, восьмисерійний серіал досліджує расову нетерпимість в Америці, природу слави, владу засобів масової інформації, женоненависництво, розрив у багатстві між різними соціальними класами, американську мрію та яким чином усі ці речі вплинули на формування Залізного Майка як особистості.
Ось таким цікавим буде серіальний вересень. У коментарях до відео пишіть, які з нових проєктів ви будете дивитися, а які з них ми пропустили. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Також вступайте в нашу групу в Телеграмі, де ми публікуємо свіжі новини та робимо анонси. Крім того, на каналі ви можете переглянути інші наші ролики на схожу тематику.